Потрібен ефективний апарат для тіла? Цей професійний апарат поєднує кавітацію, вакуум, R F-ліфтинг та мікроструми. Ідеально підходить для підтяжки шкіри, зменшення жирових відкладень та покращення тонусу. Вмикається одним натисканням, швидко і зручно. Обов'язково встановлюємо фільтр, без нього вакуум не працюватиме правильно. Оновлений інтерфейс, сенсорний екран з інтуїтивним меню для вибору режимів. У комплекті інструкція, шість маніпул різного типу, підставка під них, фільтр та вакуумний шланг. Усе необхідне для запуску процедури. Маніпула вібротермомасажу розслаблює м'язи, покращує кровообіг і знімає втому. Добре підходить для плечей, шиї та спини, особливо після навантаження чи тривалого сидіння. Маніпула кавітації впливає ультразвуком на жирові клітини, руйнує їх оболонки. Це допомагає зменшити об'єми, боротися з целюлітом та проходити відновлення після ліпосакції. Видимий результат вже після кількох процедур. Середня маніпула вакууму плюс R F призначена для зони талії, ребер та шийно-комірцевої ділянки. Поєднання вакууму та R F-ліфтингу допомагає виводити зайву рідину, підтягувати шкіру та коригувати фігуру. На руці видно м'яке, але ефективне втягування. Велика маніпула вакууму плюс R F – це маніпула для глибокої роботи зі стегнами, животом та спиною, ідеально для лімфодренажу та ліфтингу великих зон. Маленька маніпула вакууму плюс R F ідеальна для обличчя, декольте та шиї, працює ніжно, але ефективно, зменшує набряки, підтягуючи шкіру та звужуючи пори. Маніпула магнітосвітлотерапії плюс біотоків впливає на весь організм, виводить токсини, нормалізує нервову систему, покращує імунітет та відновлює внутрішні процеси. Шкіра стає більш пружною, а тіло збалансованим. На екрані обираємо режим кавітація, вакуум, R F, мікроструми або комбінацію. Натискаємо, регулюємо час і інтенсивність. Все просто та зрозуміло. Є окремий регулятор для рівня вакууму, так можна налаштувати силу під комфорт. Шукаєте один апарат, де багато процедур і помітний результат? Замовляйте професійний прилад для догляду, комфорту та впевненості у власному тілі вже сьогодні.